Сапер – це взагалі, і сапери, ніхто вам не скаже, що це погана робота. Це найкраща робота в світі. Бажаю здоров'я. Мене звати Володимир, позивний Борода. Хлопці, як назвали ще в учебці, так я і залишаюсь досі. Хоча доня каже, що папа, ти маєш бути барсиком. <laughs> Я боєць прикордонної служби, воював на Харківському напрямку. Я мобілізувався на початку березня 22-го року за покликом душі. Черги довелося вистоювати, але я був туристом до війни. У мене є рюкзак на 80 літрів, там є спальник, там є палатка. Тому на третій день, коли мені сказали, ми тобі в чергове, ми тобі передзвонимо, то я сказав, що я розбиваю палатку, їм потім пояснюйте, чого ви мене не берете воювати. Коли потрапив до прикордонників, це, ну, скажімо так, у мене багато старших знайомих, які служили в прикордонних військах, і тому я трішки навіть обрадувався. Я по посаді сапер-водій. Останні, мабуть, півтори року я проходив службу в штурмовому підрозділі. Не знаєте, як кажуть, літають сапери і десантники. Тільки десантники вниз, а сапери вверх. <laughs> Це не страшно. Ми просто мали зробити засідку, потрібно було розмінувати прохід. Тобто ми вже були на, скажімо, на визначеній точці одного з населених пунктів і вступили в бій з противником. І прийняли його той бій, і вже на відході, коли ми змогли подавити, на відході вже я йшов третім номером, підірвався перший номер, і, звісно, і я, коли до нього підійшов. Ну і підірвався, я зрозумів одразу, що сталося. Заповз в посадку, бо це була відкрита місцевість. Ну і там далі вже побратими, дякуючи їм, наш бойовий медик, наші хлопці, які були в тій групі, хлопці, які були на позиції, допомогли витягнути нас, але трішки прийшлось почекати. Тому що був і мінометний обстріл, і неможливість вийти із-за дронів. Ну, тобто, деякий час ми там віддихали. Першу евакуаційну машину, на жаль, підірвали, друга трішки застряла, і тільки на третій ми змогли виїхати. Турнікетний синдром був, як потім показало, але бойовий медик, дякуючи йому, у мене, окрім ноги, ще багато осколочних поранень лівої ноги, руки, в живіт. І дякуючи йому, то, мабуть, я ще сижу і розмовляю з вами. І я одразу зрозумів, що ноги не буде, тому що, ну, я секунд 15 болі не відчував зовсім. Шок по характеру, скажімо так, Осколків, які мені давали, показували, то я розумію навіть, на чому я підірвався, і я скажу, що це, мабуть, що ще й найкращий варіант, який можливо.
Чому на чому кращий варіант?
<laughs> Але ну, знаєте, зараз десь у хлопців є такі шутки, що якщо хочеш відпустку, треба наступати на пелюсток. Це така невеличка міна 40-грамова. Вона відриває там стопу, ну і ти на місяць попадаєш в госпіталь. <laughs> Ну це шутки, звісно, такі шутки, що робить? Які часи, такі і шутки.
Угу. То ви на пелюсток?
Ні-ні-ні, в мене інша міна. Ось така.
Це яка?
Тут захотілося закарбувати на собі деякі моменти, які виражені ось в мінах, там, в якихось надписах. Це КАБ-500, авіаційна керована авіабомба. Це міна ТМ-62 протитанкова. Це найстрашніша в світі міна. Угу.
А найстрашніша то яка?
Оця. Сапери, люди, які прокладують путь слідування наших військ. Ну, в частності, там, спочатку, можливо, це розвідка, можливо, штурм, можливо, там якісь ударно-пошукові дії. Ну, завжди сапер має в групі в такій бути. Сапери і заміновують, і розміновують. Ось наша задача, остання моя, <laughs> мабуть, що остання. Не знаю. Зараз такі протези, що, можливо, і повернення в військо, ну, вже не як, звісно, штурмовий сапер. Ну, то остання задача це було якраз зробити засідку, а сапер мав замінувати ту територію.
Угу. Ну, ви завдання своє виконали.
Частково. Підрив був. Навіть три. <laughs> Побратим я і те, що я заклав все-таки. <laughs>
Пам'ятаєте перше от своє завдання, власне, як?
Да. <laughs> Це було прикольно. Прикольно, тому що ти ще не до кінця розумієш, що ти вже не навчаєшся, а ти вже на бойовому завданні. Наша перша задача була поставити мінне поле противотанкове. Ось, і коли виходиш в чисте поле, а у тебе отак от бачиш, де у противника навіть позиції, <laughs> а ти з мінами, це емоційно екстремально. Естественно, противник, якщо бачить роботу сапера, то, <laughs> самі розумієте, це як і група там, ДРГ чи група якась, яка там розвідка, то ніхто не любить спеціалістів саме. Тому якщо тебе серед поля і таке бувало, то, звісно, починає працювати Все, що у ворога є. Ми були з хлопцями, у яких було два коти, які ходили на сторону до нашого ворога і приходили назад. Ну так вони їли і там, і там, бо морди більші, <laughs> ніж у мене навіть. То потім трішки пізніше з'явилася така штука, що вони почали переписуватись. До котів пристягували нашийники, а до нашийників записки. І так, ну, може цензурно, може не цензурно, ну, спілкувалися, <laughs> скажімо так. Ну, що там могло бути? Друг друга трошки бажали здоров'я, там, удачі, <laughs> терпіння. Ну, образи, в основному образи. Ну, що ворогу можна ще написати в такому разі?
Угу.
Ну так, от спочатку хлопці кажуть, ну, предательські коти, а потім, та ні, <laughs> розвідники. Зараз я проходжу в Superhumans, скажімо, тільки консультації. Я вже був на УЗД, тобто там було питання по нервах на цій нозі, треба було подивитися, все нібито добре. Ще лежачи там у норі, я вже розумів, що це <laughs> протез, що це, ну, я розуміючи, які зараз протези, не переживав за це. Мене вже запрошують в деякі підрозділи на деякі посади, деякі навіть пов'язані з, ну, скажімо так, з продовженням роботи сапера, але не в полі вже, в лабораторіях і так далі. У мене є сім'я, я, скажімо так, за роки ну, моєї служби, скажімо, моя сім'я – це не тільки моя сім'я, це є ті сім'ї, які, ну, я, допустим, сам з Києва, воював на Харківському напрямку, а хтось з Харківського напрямку їздить там воювати на Суми чи десь на Донбас. Тому, типу, ми маємо друг другу допомагати це робити. Мрію з парашутом пригнути. <laughs> Як би це странно не було. Ну і після протезування я хочу піднятися на якийсь із піків в Карпатах. Кожен військовий ну, мріє повернутися додому, щоб завершилась війна і завершилась перемогою, звісно. І тому я думаю, що це апріорі, як то кажуть.